Добрий вечір, дорогі гості та підписники мого каналу. Моя система сьогодні пройшла перше серйозне випробування. Світла не було 8,5 годин підряд. Я був на роботі до 5 годин вечора і ось вставляю графік з інвертора Deye. Що ми на ньому бачимо? Що до 4 годин вечора, ну до майже до 5, в мене було споживання майже 2 кВт, оскільки я не економив, просто все працювало як звичайно. Потім я бачу, що щось світла довго немає, вимкнув один кондиціонер, а пізніше ще один. Ну, як бачимо по графіку, ось були тимчасові спроби ввімкнення світла о 5 годині. Його на трошки включили і виключилося воно. І була спроба ввімкнути о 20 годині. Також його трошки включили та вимкнули. Зараз дали світло, не знаю наскільки. Зараз у мене я стараюся трошки зарядити акумулятор. Плюс у мене трошки є споживання. Включився кондиціонер в комнаті, там, де немає опалення, трошки підтопив. Гріється бойлер через низьку напругу 180 вольт. Він не пів кіловата бере, а 300 Вт. Ну нічого, хай трошки підігрівається. Ну а кондиціонер розмаслався на максимум, розкочегарився, бо холодно в комнаті, в тій, якій геть немає опалення. Ну, виходить, так зараз працює. Наступний день. Так, що ми бачимо? Світло є. Вставляю скріншот з інвертора Deye. І що ми бачимо? Що 70, майже 70% доби вчорашньої я прожив на акумуляторах. 68% я спожив з акумуляторів. Ну, це дійсно випробування моєї системи, яке вона успішно пройшла. Тепер дивимося, світло було з пів десятого до часу ночі. За цей час, як бачимо, акумулятори зарядились у мене повністю. Світло зникло в час ночі до 4 ранку. І вставляю наступний скріншот наступного дня. Що ми бачимо? Що світло зникло з часу до 4 ранку. У мене працював один кондиціонер. Як бачите, в тій кімнаті, в маминій кімнаті, де немає опалення, де в мене тільки один кондиціонер опалення. Бо в своїй кімнаті я розтопив грубу, там в мене тепло, а там немає. Тому, мабуть, я так поки й залишу. Нехай працює. Зараз світло по графіку в нас є З 4 до 7 ранку я включив в себе кондиціонер. Як бачимо, що на інверторі Дея він зараз трошки опалює хату. Акумулятор заряджений. Ось дивимося на скріншоті. Йде, ну, акумулятор зарядився і скинув споживання. Тепер ось покажу вам, температура в мене акумулятора 12 градусів. Ну, це не скажу, що хорошо, ну і не критично. Треба вмикати мені, мабуть, вже опалення, бо менше 10 краще не опускатися. Буду, мабуть, вмикати опалення. Ну, сьогодні оце я біжу зараз на роботу. Ввечері прийду з роботи, та треба цим питанням зайнятися. З ввімкненням опалення на літій-іонний акумулятор. Тепер хочу показати, що в мене робиться на деївських акумуляторах, яка температура. Ми зараз поставимо так літіум і подивимося, вони покажуть зараз температуру. Як дивимося, в мене ось вони зараз заряджені до 99% і вони, ну, більш нагріті, оскільки я зробив ось такий бокс із ОСБ збив, трошки утеплив його, збив, з чого було. І, виходить, вони внизу в цьому боксі. Ну і в них температура трошки краща, ніж на літіоні. Про цей бокс я якось ось, як його повністю дороблю, я вам в наступному відео зніму. Він ще трошки недороблений через те, що в мене холодно в зоні літіонних акумуляторів. Ось, ну, деячки в нормальному стані, 23 градуси для дейок, це хорошо, чудово. Нехай працює. Переключаюся назад на вольти, щоб і літій працював. Ну і така в мене інформація. Система моя пройшла випробування. Якщо я зараз вимкну один кондиціонер, мені буде вистачати системи набагато надовше. Якщо зовсім тяжко буде, дуже надовго будуть вимикати, прийдеться виключити кондиціонер в маминій комнаті. Мама перейде до нас в комнату, бо опалення там ніякого немає. Ну, тоді системи буде взагалі надовго хватати. Ось. Ну, така інформація. Якщо відео вам сподобалося, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.